Вавилон в історії землі войовнича, люта імперія, яка вражає своєю розкішшю, багатством, розпустою, чаклунством, війнами, насильством, вбивствами, сатанізмом, ідолопоклонством та богопротивною релігією. Тут поклонялися земним царям як богам. Засновником Вавилона був Німрод, онук Хама, того допотопного Хама, який плавав у ковчезі зі своїм праведним батьком Ноєм, коли весь світ гинув у всесвітній катастрофі. Їхня сім'я врятувалася разом з тваринами завдяки Ною, проповіднику правди. Але після потопу Хам показав своє хамське ставлення до батька, за що отримав прокляття на своїх нащадків. Від Хама й походить зло.